У Мадриді автобус з футболістами "Реала" приїхав на заповнену площу перед мерією, традиційне місце святкувань шанувальників королівського клубу. У виведеному на автобусі слові «Кампеонес» літера «Н» більше схожа на цифру одинадцять. Реал здобув одинадцяту перемогу у найпрестижнішому клубному турнірі Європи. Команду Зінедіна Зідана на площі Сібелес чекали з третьої ранку, однак автобус приїхав лише близько сьомої.
Pues ha venido, ha merecido la pena esperar porque hemos podido ver a los grandes campeones eh, y por la enorme emoción que supone el sentimiento madridista y compartirlo con tantísima gente.
Чекання було вартим того, адже ми побачили наших чемпіонів і змогли поділитися своєю радістю з такою величезною кількістю прихильників Реалу. Далі усі заспівали «Як тебе не любити, якщо ти приносиш кубок в одинадцяте».
A las ocho y media esta tarde está previsto un recorrido para presentar el trofeo en el Ayuntamiento, la Comunidad de Madrid y finalmente Santiago Bernabéu.
Увечері відбудеться презентація кубка у мерії, потім у регіональній адміністрації і нарешті на стадіоні Сантьяго Бернабеу.
Carlos Marlasca, Euronews, Madrid.